Доброго дня! Продовжуємо в тиждень в Геройцах за підгірний народ, за Карлі. От, на минулій серії ми побудували собі наших магів. І будемо далі проходити. Так, це я так розумію. Так, треба просто згадати трошки. У нас тут нічийний замок. Тому ми, мабуть, будемо просовуватись в цю сторону, продвигатись. Є. Синій гравець десь ходить, поки не видно, де він, поки навіть його не чути. Так, давайте зробимо наступним чином. Цих 72 розділимо на дві штуки по 36. Ага, це у нас селюки звичайні. Ні. Стій, стій. Що, оглушили трошки? Не зрозуміло. Ну добре. Так, захист. Нам, звісно ж, потрібен захист. Добре, це вже наш. Добре. Йдемо, б'ємося з цим. З броньованим хлопцем. Так, ну, магії у нас немає. Ми не прокачували собі магію. Так, одиничка. Тут можна ухилення. Давай. Так. Щось він дуже якийсь сильний. Ні-ні-ні-ні. Стій на місці.
Угу, налякався. До побачення. Так, а ти... Десь соняхи були, я пам'ятаю. Так, тут ми дивилися. Тут ми дивилися, тут не дивилися. Соняхи, якісь валуни. Ну, добре. А ну, сюди. Угу. Давайте прокачуватись потрошку. Так, давайте гільдію магів будемо будувати. У нас тут є, тут є, є. Немає кристалів у нас. Це є і це є. Нам потрібні кристали. Червоненькі кристали. Давайте глянемо, що ми можемо тут побудувати, бо це теж дуже непогано. Так, щоб ратушу, третій рівень міста. Будуємо селюків, одразу їх беремо. Це нам буде по 22 золота додавати. Да, 2522. За кожного селянина. А це от він уже десь, коротше, прийшов до нас, може, на територію. Або він, або він і ще декілька його. Так, дивіться. Всі на мою територію. Знаєте що? Йду я додому. А ти відкривай карту. Ага, скільки вас? Вас аж троє тут. Ага. Низька, дуже низька і дуже низька. Що, не вистачає у вас? Нічого у вас не вистачає. Давайте беремо, будуємо зали щитів. Ну, це все. Це нам треба буде відвоювати свій замок. Добре, що ми не будували ніяких фортів і так далі.
Будуємо ринок. І якщо що, на ринку у нас буде трошки дешевше все. Бо у нас в іншому замку теж ринок стоїть. А цей нападе. Два і другий втікає, третій. Ну, давайте, давайте. Так, а ти, хлопче, хлопче, йди сюди. Угу. Да, 139. Так, ти. Іди сюди. Угу. Ну, добре. Нам потрібен наш. Давайте костоломи нехай будуть. Нам потрібні усі. Але у нас з'явилася деяка магія. Давайте підемо до них, чи не будемо. Ні, підемо все-таки. Так, а ти йди сюди, збирай. Ви не відвоювали мені цю печеру з кристалами? Печера з кристалами. Чи вона на мене не тут десь була? Я вже все позабував. Це кристали? Це кристали. Ні, немає нічого. Добре. Ти йди додому назад. Будеш в випадку чого захищати будинок. Перемістився хтось. Ще хтось. Угу. Як вас тут багацько.
Іди сюди. Гівно. Вибачте. Так, ви стоїте, а це тут що? Руна берсеркера. Ну, звісно, кого ж ти йдеш бить? Ну, так я натискаю руну берсеркера, і воно нічого не робить це з ним.
Коротше, я так розумію, що ці руни, або я з ними не розібрався ще. Я навіть не хочу дивитися. Оновлена руна. Іди сюди. Неприємно. І нічого не можу побудувати. Ну, можу зали щитів побудувати. Не вистачає ні золота, ні ресурсів. Ну, такий от тиждень в геройцях. Кого я ще не вбив? Нехай оцього, ну, як я так розумію, його вб'ють. Прям як пить дати. Угу. Це у нас новий тиждень. А ми нічого не можемо зробити. Нічого. А тут ми щось можемо. Так, можемо побудувати золото. Нехай буде. Ти йди, йди, збирай. Угу. <laughs> Ні-ні-ні. Так, це у нас що? Це приріст. Давайте, може, сторожову башту. Я думаю, вистачить.
Не хотіли за моїми дядьками піти. Давай, знаєш що? Я зараз до тебе піду, іди сюди. Пока. Привиди. Не хочеться. Не хочеться нападати на привидів, але доведеться. Дивіться. Поцілило? Нічого собі. Ну це, звісно, і тут промаже. Ні, не промазав. Угу. Нащо мені ця стихійна невосприимчивость? Угу. Давай. Хорошо. Ні-ні-ні. Стій на місці. Давай! Мимо, мимо. До побачення. От і нарешті у нас буде печера з кристалами. Пу-пу-пу. Це цікаво. Цікаво, а у нас... Ага, ми не можемо так глянути зараз. Я хотів глянути, чи в нас є якась удача там, чи щось інше. Ухилення нам не потрібне. Давайте удачу візьмемо. Удача не завадить дуже сильно. Ну, добре. Так, а тепер глянути, що у нас тут по навичкам. Так, ну, захист і дві магії нам потрібні. Ну, добре, але щось магія хаосу нам не випадає, магія призиву теж.
Це середня вже важкість. Тут низенька пішли. Угу. Що ж ти так далеко ходиш, дядьку? Ну да, проти своїх якось не дуже хочеться воювати. Так, ти стій на місці. 4-5. Ну, це добре. Удача спрацьовує. Удача спрацьовує, у нього поки... Та у нього навіть немає бойового духу, чи що у нього немає. А ініціатива 10, швидкість 2. Швидкості немає. До побачення. Я трошечки навіть розпереживався. Втратив деякі ресурси. Ну нічого. Ну що, хай йде, хай спробує сюди зайти. Я з ним впораюся дуже легко. Так. А може десь тут ця сльоза? Так, тут все дивилися вже. Йди додому. Так, і що тут вдома можна побудувати? Ринок. Ага. Та, мабуть, нічого не буду будувати тут, а тут що ми можемо побудувати? Будуємо селян, набираємо плюс 44 золота у нас. Ну, це більш-менш. Більш-менш можна з цим щось робити вже. Ну, звісно, куди ж ти підеш? Ти підеш воювати до мого... Скільки вас там? Я вас і так уже повбивав дуже і дуже багато. Давайте. Вбивайте, вбивайте. 40 одиниць.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, добре. І куди ти пішов? Куди ти заходиш? Кого ти б'єш? Е... Мгм. А ти ось тут. Ну, я не встиг. Я цей замок втратив. Угу. Да, я цей замок втратив. Як ви мене бісите? Ух, як я вас... Угу. Захопили мій замок, да? І що, і куди ти? І тікать знову пішов, так? Ні-ні-ні, йди сюди. Угу. Ну чо ти, куди ти пішов? Іди сюди. Фух, ото ти, ох, йо-майо.
Угу. Не вистачає у тебе ртуті. Я зрозумів. Я навіть не знаю, що краще зараз будувати. Давайте форт. І наймаємо. Не вийде. Будуємо форт. Коротше, надо йти їх і бить. Бо вони задовбуть переміщатися всюди. <laughs> Вони не мій основний замок. Ну, добре. А на цьому ми, мабуть, будемо завершувати. Так, і вони під кінець тижня прийшли ось спеціально, щоб розбити мене. Під кінець тижня. Але давайте, мабуть, спробуємо. Я будую у вас. На що я вас побудував? Вони зараз мене виграють. Я не можу вас побудувати. І всіх скупив. Так, на цьому ми завершуємо. Ні. Та давайте вже захоплюйте. Я знаю, що ви хочете в мій замок піти. Захоплюйте, захоплюйте. Ні, не захопили мій замок.
Втікли, втікли. Ну, це добре, це добре. Добре, на цьому завершуємо. Зберігаємо гру. І на цьому закінчуємо. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. В наступній серії, я думаю, ми скупимо армію і підемо роздавати їм всяких. Коротше, підемо їм роздавати. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Па-па.